Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні у нас відео по налаштуванню TikTok Live Studio. І така коротенька предісторія, щоб ви взагалі розуміли, з чим ми працюємо, і які налаштування, і яке залізо. В общем, стрімлю я майже 4 місяці, стрімлю на 4 площадки: в TikTok, YouTube, Twitch і Trovo. І використовую TikTok Live Studio і OBS. Налаштування OBS на всі ці площадки у мене вже є. Я прикріплю силочку під відео, щоб ви порозуміли взагалі, по яким характеристикам я стрімлю, то що це дуже важливо. По залізу, якщо коротенько, у мене RTX 2060, 32 ГБ оперативи, Ryzen 5 3600, по материнці, по всьому остальному я напишу під відео теж все своє желізо. І так, почнемо із того, я наведу приклад Red Dead Redemption 2, теж, як і по OBS, тому що решту ігор я стрімлю через GeForce Now, я не використовую ресурс свого компа, але Red Dead Redemption 2 я використовую ресурс свого компа. І з тими настройками він нормально працює. Поїхали. Так. Так, раз. Первым ділом, коли ми скачали TikTok Live Studio, первым ділом, оце цього у нас не буде. От, покажу вам повністю з нуля це все, як зробити, але там треба експериментувати, дивитися, я, в принципі, не буду вглублятися у всі ці деталі. Покажу вам, щоб основні моменти, а там вже будете розбиратися, це треба підганяти під кожного своє. Дивіться, у нас є внизу додати сцену. Ми нажимаємо. От. У нас тут є різні сценки туди-сюди, але я завжди вибираю пустий, пустий формат і під себе вже формую. От, у нас є пустий, можемо його перейменувати, там пустий 2 ТТТ. І вибираємо, що нам треба взагалі додати. Додаємо джерело, це захоплення гри, камеру, різні вікна можна додавати із донатами і тому подібними речами. Можна оповіщення додавати, коли вам там скидають подаруночки або підписуються, то воно висвітлюється, там вам подарували подаруночок, такий-то, такий-то чоловік. Цілі можна ставити, скільки ви там збираєте на якусь ціль по подаруночкам або підписникам. От. Зображення можна ставити, посилання можна ставити теж на донатики, допустим, транслювання, різні там екрани інші можна ставити, але це все деталі можете ізучити. Я вам покажу свою зв'язочку, що я вообще роблю. Дивіться, у мене отака от вона зв'язочка. Почнемо зверху, оповіщення, стандартні оповіщення, в принципі. Це показується у мене там подаруночки різні приходять і підписочки. Текст. У мене текст додатково я ставив це на мої остальні соцсеті, Trovo, Twitch і YouTube, да, щоб люди бачили, що я теж стрімлю на других площадочках, щоб вони там заходили просто так. Простенько все як треба. Зображення. Не на всі я ігри ставлю зображення, але щоб у мене раніше не було зображення, люди заходили і питали, що за ігрулечка. Для того, щоб ізбігати, як то кажуть, тонни, тонни, тонни вопросів однотипних, я додав зображення. Хоча у мене є друга сцена, я її використовую на Battlefield 2042, і сцена в ігрі, в обичній, у мене, бачите, вона, ну, грубо говоря, отака десь сцена, отак.
В Battlefield у мене сцена отака от. Тобто велика сцена, не повний екран люди бачать, а бачать, грубо говоря, прицел і половину ігри. Так більше погруження. І тут, в принципі, я кажу, що ігра Battlefield 2042, то не проблема. Просто вам показую, що можна зробити два варіанти. Потім посилання. Посилання, якщо не помиляюсь, посилання в мене одне йде. Це на донати, якщо не помиляюсь, це на донати вже. Із донатів там висвітлюється посилання, тобто коли мені через донатний сервіс закидають денежку, то там висвітлюється картинка, там в мене алілуя сейчас і тому подобні вещи, звук додається. Ну, в общем, лучше це отдельно, якщо що, пізніше зроблю відео, покажу це все, як настроювати, щоб ви розуміли взагалі, що воно є. Камера. Можна поставити, якщо ви не стрімите на OBS, можна поставити камеру там по обичному, то не проблема настройки. У мене зараз камера стоїть, дублірується вона із OBS, тож, думаю, пізніше зроблю відео. Того, що я стрімлю на OBS і на TikTok, і якщо ви стрімите і туди, і туди, да, через два приложення, і у вас одна камера, то ви не зможете використовувати одну камеру і туди, і туди. Вам прийдеться дублювати з одного на друге. Тобто я через OBS, там є така штучка віртуальна камера, я віртуальну камеру додаю в TikTok Live Studio. Все дуже просто. Заходжу в OBS, нажимаю запустити віртуальну камеру, і цю камеру мені ще переносять заразом в TikTok Live Studio. Це теж зроблю віддільне відео, не будемо на цьому фокусуватися, сьогодні головне налаштування. Ну і, звісно ж, захват самої гри. Повноекранний застосунок, все як потрібно. Це так, кратенько, щоб ви розуміли, що ще у мене є, там, допустим, зв'язочка, якщо інтересно. Ми сьогодні поговоримо про налаштування. Їх дуже мало, на жаль, хотілося б більше, насправді. Дивіться, є така штучка, запускаємо, нажимаємо шестереночку, основні настройки. Можна запустити, от, нажати запустити, воно автоматично визначить, що у вас з залізом, але є нюанс, воно, в принципі, ніколи не вгадує того, що воно там не в грі тестується, і не при всіх навантаженнях воно тестується, тобто воно не те. От. Я вибираю налаштувати, тут є автоматично можна підігнати, я вибираю налаштувати під себе, ставлю, раніше ставив, пробував 1920 на 1080 Full HD, але не витягувало, підглючувало туди-сюди. Я для себе поставив 1280 на 720, да? Тим більше у мене більшість ігор, грубо говоря, займає тільки третину всього, тобто верхня у мене панель, нижня у мене панель, а посередині ігра в окошечку. Цього хватає, качество хороше, в принципі, глядачі довольні. Частота кадрів 60, експериментував з разними там 50 туди-сюди, от 45, 30, оце от толку немає. 60 поставили, ганяє, все good. Бітрейт. Рекомендований у мене 7600, я його як і ставив, в принципі, не міняв. Нормально, все good, все працює. А бітрейт аудіо 128 рекомендоване, ставив 192, чесно кажучи, не помню, ну звук хороший, в принципі, нормальний, класний, мені нравится. Кодувальник обов'язково используємо, то есть у мене Nvidia, по AMD-шках не шарю, по Nvidia використовую Nvidia H264, це то ми кодуємо нашою відюхою. Якщо вибирати там оце Bytec, програмний кодек, то це, наскільки я знаю, кодується центральним процесором. Ну, якщо ви, конечно, заряжені ребята, і у вас там процесор з космічної станції, то, в принципі, вот, експериментуйте. У мене, в принципі, він не вивозить. У мене Ryzen 5 3600, так що не йде. Затримки трансляції не використовую, да, у мене тільки одна гра онлайн, Battlefield 2042, ну, не було ще так званих стрім-снайперів і тому подобних вещей, поэтому я вообще не заморачуюсь. Режим сумісності кодеків, зеленуватий екран. Це вроде все нормально, ви знаєте. Вроде все нормально, не парився. Но якщо є у вас там щось, попробуйте. Якщо зеленіє екран, попробуйте, експериментуйте, це все таке діло. В принципі, перехідні сцени, вообще нічого не використовую. Записи. Тут теж не використовую, вообще не шарю, чесно кажучи. Гарячі клавіші, да, гарячі клавіші у мене є, дуже хороша штука, ребятки, я вам скажу. Я думаю, пізніше зроблю отдельне відео по гарячим клавішам, тому що тут нічого не міняв, тут якесь і є. Тому що є така штука, я зроблю пізніше відео, я тільки недавно про це узнав. Є моменти в іграх, коли дуже важливі гарячі клавіші, особливо в TikTok, того, що за якісь відверті сцени можуть забанити канали і тому подобні вещи. Я раніше не знав, як вообще це зробити. І зараз я знайшов выход, що з допомогою певної сцени, сцени заглушки, ось у мене є віддільно, бачите, написано "заглушка". Отака от заглушка. Я можу гарячими клавішами прямо в ігрі переключити на сцену заглушку. І, допустим, якщо у вас там якась відверта сцена, ви нажимаєте гарячі клавіші, і у вас сразу на екрані отака штука. Шалений контент, то скоро все буде ок. От. І потім, коли сцена пройшла, ви нажимаєте опять гарячі клавіші, і у вас раз, і возвращається все обратно в ігру. Це додаткова така вещь, я зроблю пізніше відео по цьому поводу. Якщо вас цікавить, напишіть в коментарях, що у вас така цікава штука. Ну, для мене вона дуже важна, дуже важна, того що пізніше ще будуть там і Відьмак буду стрімити, а самі розумієте, що в Відьмак 3 дуже багато таких сцен. А Кіберпанк буде теж такі сцени є. В РДР, по крайней мере, вроде все нормально. Вот. Но в целом є такі сцени, де треба лучше прикрити. Поэтому є така полезна штука, і вона работає. І в OBS работає, і в TikTok Live Studio. Покажу і там, і там, як це все діло зробити. Вот. Так що, в принципі, отакі от настроєчки. Нічого сложного немає. Коли нажимаємо "почати трансляцію", от, заходимо, вибираємо, що нам тут треба. Я ось є теми різні, да? Геймінг, чати, там от все остальне. Я тільки ігри стрімлю, чисто в удовольствие. Вибираю названня ігри, вставлю. Все, тут все работає. Тут можна щось прописати, я нічого не ставив, можна якісь картиночки ставити, теж я не ставив. От, пишу, що вообще происходит, як то кажуть, чого.
Тема, грубо говоря, стрімчанського, якщо вам там треба, що ви там хочете написати. Показує мені всі ці моменти, які в мене налаштування. От. І є така штука, елементи керування аудиторією 18+, в принципі. Ставлю їх, якщо є якийсь контент типу стрілялки. У мене постійно стрілялки, поэтому я ставлю. Тим більше Відьмак 3 таке треба ставити, але все одно сцени прикривати. От, поэтому не забувайте. Якщо ви граєте в якісь там трак-симулятори і тому подібні вещи, то, в принципі, цього смисла ставити немає, там все нормально, класно і адекватно. Якщо у вас стрілялки і Відьмак 3, і теж такі мочилова, то лучше ставте, щоб вам лишнього не пред'явили. Ну, по крайній мірі, я для себе таке от взяв. Так що такий от відосик в TikTok Live Studio вообще нічого сложного нема в налаштуваннях. От, подивіться відосик про OBS, якщо ви стрімите і туди, і туди, і через дві програми. В принципі, сравніть із своїм желізом і постійно експериментуйте. Тому що ось у мене на днях була така штука, вроде все нормально з OBS, вроде все good, TikTok Live Studio нормально на RDR, да? А через OBS пішли жорсткі лаги. Хоча настройки були такі самі. І я, звісно, грішу на те, що у мене світ в RDR вже відкритий набагато більше, ніж раніше. Може, із-за цього, може, якісь подгрузки або щось таке. Вот, ну щось пішло збиватися. Поэтому постійно треба експериментувати, дивитися, провіряти, що у вас по трансляції. Вот, і буде вам щастя. Ну, в принципі, у мене такі налаштування в TikTok Live Studio, в принципі, все отлично працює. Так що дякую за перегляд, підписуйтесь, пишіть, що ви хочете взагалі побачити по відосикам. Бо знімаю те, що реально з чим сталкуюсь. В тому, що розбираюся относительно, да, то, що постійно вивчаю ці всі моменти. Так що дякую за перегляд.